Шановні земляки, знову серце нашої громади оповила чорна стрічка скорботи. Сьогодні проводимо в останню земну дорогу вірного оборонця України Васильєва Миколу Володимировича. Микола Володимирович – солдат, помічник гранатометника другого відділення першого стрілецького взводу четвертої стрілецької роти другого стрілецького батальйону з охорони та оборони важливих державних об'єктів військових частини Національної гвардії України. Шануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Васильєва Миколу Володимировича.
Шановні присутні, сьогодні знову зібралися з сумної нагоди, щоб провести в останній шлях захисника, який став на захист нашої країни. Але, на жаль, серце його перестало битися. Тому дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації, від себе особисто висловити щирі слова співчуття близьким та рідним, знайомим, побратимам, всім, хто його знав. Всім присутнім бажаю міцного здоров'я, мирного неба і найскорішої перемоги.
Дорога родина, шановні присутні, війна приносить непоправні втрати, забираючи життя, і має для цього безліч інструментів від зброї до загострення хвороб. Обірвалося життя захисника Васильєва Миколи Володимировича, справжнього патріота, воїна, який сумлінно виконував свій громадянський і військовий обов'язок. Важка хвороба не випустила Миколу Володимировича зі своїх смертельних тенет. Кожен воїн, який стояв на захисті батьківщини, залишає по собі світлу пам'ять та глибоку тугу у серцях земляків. Шануймо їхній подвиг та зберігаймо пам'ять про них у наших серцях. Біль і смуток торкнулися сердець не лише рідних і близьких Миколи Володимировича, а й усіх нас, його земляків.
Співчуваємо рідним і близьким Миколи Володимировича. Війна забрала частину вашої душі, залишивши вічний біль і смуток. В цей гіркий час від імені жителів Балаклеївської громади, депутатів Балаклеївської сільської ради та від себе особисто висловлюю щирі співчуття всім рідним та близьким героя. Вічна пам'ять та шана захиснику України. Слава Україні!
З Колею ми проходили службу разом. Знаю його майже з перших днів його служби, моєї служби. Проживали. Коля був вірним другом, гідним товаришем, настоящим побратимом. Таких мало. Царство Небесне Колі, земля пухом. Колі, слава Україні! Нам не хвататиме Колясіка.
Запрошуємо до спільної молитви разом зі священнослужителями нашого міста.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого новопреставленого воїна Миколи, за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь благословив душу його, там, де праведні спочивають.
У блаженному спенні вічний спокій подай, Господи, спочилому воїну новопреставленому Миколаю і сотвори йому вічную пам'ять.
Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми живемо в жорстоких реаліях нашого сьогодення, коли йде війна, проливається кров, коли багато чоловіків стають на захист своєї території, своєї батьківщини. Ми сьогодні чули такі слова, що у війни є багато інструментів для того, щоб забрати людське життя, для того, щоб зробити його неможливим. І ось сьогодні ми прощаємось із воїном, який не загинув на війні, але він відчув її. Його серце не витримало, так і багатьох із нас людей, коли ми дивимося, що сьогодні відбувається. І ось цей інструмент війни, він діє не тільки на військовослужбовців, але і на серце матері, рідні і всіх нас. Ми не можемо сьогодні займатися тими справами, до яких ми покликані, тому що такий настав час, що навіть і церква, і священники беруть неодноразово в руки зброю для того, щоб стати на захист своєї землі. Молимось за душу спочилого новопреставленого військовослужбовця і віримо, що Господь уведе цю душу у Царство Небесне, де вже не буде зітхання, де вже не буде хвороб, де вже не буде несправедливості, тому що там, в Бога, вже вона є абсолютною.
Щире співчуття матері, рідним. Нехай Господь дає вам сили і мужності пережити це велике горе. Молимось за душу спочилого Миколи. Нехай душа його перебуватиме в Царстві Небесному. Амінь.